Отримав важке поранення, але продовжує працювати задля перемоги. Мова про сапера головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Рівненщини Михайла Марчука. Чоловік ще з 2014 року розміновував деокуповані території. Зараз Михайло продовжує працювати у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Поспілкувався з сапером напередодні Дня рятівника Владислав Стецюк.
Ішов з цим металошукачем, підходив, підходив, чую бабах, і вже так мене вибуховою хвилею скинуло, і я так лежав і дивився. Просто впав і дивився далі, щоб бачу, нога вже зрозумів, що сталося.
Так сапер Михайло Марчук пригадує зловісне 29 жовтня 2022 року. Цей день рахує своїм другим днем народження. Тоді у Краматорському районі він разом з групою саперів розміновував поля біля ліній електропередач.
Трава була трошки висока. Обійшли. Я так обійшов, подивився, там видно було, що були противотанкові міни закопані, бо в них видно, відповідно, що круглі ці. Подивився, думаю, так, якщо стояли, то вже там нічого не має бути.
Михайло самотужки накладав собі турнікет на ногу, поки очікував, щоб його евакуювали.
До мене прибіг товариш, він приніс, я вже так подивився, що можна один, потім ще другий, затягнув і казав, ви винесіть мене звідси. І посадили мене в волинський автомобіль і на зустріч медикам, бо попередили медиків, що стався вибух.
Після Слов'янськ, Краматорськ та клініка у Дніпрі. Врятувати поранену ногу не вдалося. Лікарі виконали операцію з протезування. 7 березня цього року Михайло отримав протез, а вже на наступний день вийшов на роботу.
Набридло вже це лежання, те все. Як і в колектив хотілося.
Михайло Марчук підірвався на протипіхотній фугасній міні ПФМ-1. Каже, був би сильніший заряд, все могло б закінчитися більш трагічно. Розповідає про найбільш небезпечні міни.
Зачіпаю цю проволочку, спрацьовує підривник, і звідти через вишибний заряд міна підскакує на 90 метр 10, 90 сантиметрів метр 10, коли яка вона кругової дії, і тоді вона повністю на 30 метрів повністю все живе знищує.
Попри важку травму, Михайло продовжує працювати в ДСНС Рівненщини. Зараз він навчає молодше покоління. Михайло – начальник навчального поля.
Створено клас протимінної безпеки. Це на базі автомобіля фургона «Citroën». І так само він їздить в даний час по Рівненській всій області, по навчальним закладам, по ліцеям. І є в нас макети цих мін, і розповідає їм, дітям, дорослим, всім бажаючим, кого є, про що воно собою що становить.
17 вересня у Михайла Марчука професійне свято – День працівників цивільного захисту України. Сотні їх щодня наближають нас до перемоги своєю роботою. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.